Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про зимові кофточки, які є ще в продажі в нашому магазині. Уже закінчується у нас зимовий сезон, але кофточок у нас ще трошечки є. Гар-, е, якість дуже гарна і ще старі ціни, тому що долар уже зараз підріс, ціни теж виросли. Е, дивіться, ось такий гольфик є. Е, п'ятсот п'ятдесят гривень він коштує, кашеміровий гольфик, торгова марка Kiss Me. Дуже хороший, м'якенький, до тіла, дуже приємний і не кашлатиться. Е, ви знаєте, що я замірюю ось так ось по грудях, напівокружність грудей цього гольфика сорок чотири сантиметри. Це десь розмір сорок шість сорок вісім. Ось так, ну, ну п'ятдесят, не більше. Ось такий ось під шийку гольфик. Колір електрик. Далі колір сіренький. Тут йде напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. Теж десь, е, розмір сорок шість п'ятдесят цей буде гольфик. Далі ось є ось такий чорненький гольфик, напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр. Це розмір десь п'ятдесят п'ятдесят два. Далі ось такий світло-бежевий гольфик, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри, ну, на розмір десь буде п'ятдесят п'ятдесят чотири. Е, далі колір електрик під шийку гольфік, тут напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри, це десь буде на розмір п'ятдесят два п'ятдесят шість. Е, колір хакі. Е, тут п'ятдесят п'ять сантиметрів напівокружність грудей, це розмір десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І є ще ось такий, е, світловишневий гольфік або темно-червоний, можна сказати. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів, це розмір десь п'ятдесят вісім шістдесят. Е, далі є ще гольфики в нас з тою стіючкою, ось тут без підкату. Коштують також п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий сіренький гольфік, напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри. Це десь розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Е, далі ось такий бежевий гольфік. Тут п'ятдесят чотири сантиметри напівокружність грудей, теж десь розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І ось такий ось рожевий гольфічок. Е, тут напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів, це десь розмір іде п'ятдесят вісім шістдесят.
Далі це всі гольфики, які в нас є, по п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі у нас ще є ось така тунічка. Вона може підійти і на весну, тому що вона не дуже товста. Ось така тунічка. Вона коштує сімсот сімдесят п'ять гривень, напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри, це десь розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Далі ось така кофточка є шістсот п'ятдесят гривень. Вона такого рожевого кольору, суха роза, я б сказала. Ось тут є кишеньки в неї, ось довгий рукавчик. І така вона оригінальна з чорним таким принтом. Зад ось такий ось. В неї напівокружність грудей е, йде, зараз, зараз, п'ятдесят шість сантиметрів, це десь розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість ця кофточка. Далі ось така рожева, дуже м'якенька кофточка, приємна до тіла. В неї перед вищий за зад. Ось, але перед він іде, ось закриває животик повністю, ось так ось дуже гарно виглядає. Довгий рукавчичок, коштує вона вісімсот двадцять п'ять гривень, в неї напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів, вона йде десь розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, максимум п'ятдесят шість. Далі є ось такий товстенький гольфик. Е, значить, він цей гольфик, ось так ось правильно, теж зад у нього йде е, пе, е, довший, перед коротший, чорного кольору. Гарний такий приспущений рукав, він йде під шийку, товстенький, тепленький, на мороз. Е, коштує цей, е, ця кофточка дев'ятсот гривень, її напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, це вона йде десь на розмір шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири. Ось такий приблизно розмір. Далі є ось така кофточка, теж під шийку. Ось така. Вона дуже теплесенька, це я точно знаю, вона не кашлатиться, тому що в мене є точно така кофточка. Може, ви бачили на відео сіренького кольору, то ось це ось така кофточка. Вона йде ось з цієї сторони, ось така альпака, хутро таке, дуже теплесеньке. Воно йде по всій, е, ну, по всьому, по всій кофточці і по рукавові. Дуже тепленька кофточка, коштує сімсот п'ятдесят гривень, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів, це десь приблизно на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Далі у нас ще є ось такі рубашечки.
вісімсот сімдесят п'ять гривень коштують, вони байкові, дуже тепленькі. Їх можна носити на футболочку, можна носити самих. Ось таких ось вони на зміючці йдуть, з таким воротничком. Тут ось е, такий манжетик, резиночка. Зараз я попробую приміряти, щоб ви побачили, як вона носиться. У цій рубашечці е, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Вона на мене трошечки великовата, тому що вона йде десь буде на розмір п'ятдесят чотири. У мене п'ятдесят другий розмір. Ось така рубашка. Дивіться, вона може йти і до джинсиків, і до брючок, і до спортивних брючок. Ось така рубашечка, вісімсот сімдесят п'ять гривень, тепленька. І ще у нас є така ж рубашка ось такого кольору, коричневого кольору. Тут напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Оце десь іде на розмір п'ятдесят шостий, можливо п'ятдесят восьмий. Ось, ну, треба дивитися по замірах. Коштує вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ось така коричнева рубашечка. І ще у нас є одна кофточка тепленька. Вона йде як чоловіча, але я точно знаю, ой, вибачте, що її купляють і жінки. Вона йде як унісекс. Дивіться, вона йде узбецький трикотаж на баєчці. Сіренька полосата кофточка, ось така ось на баєчці, теплесенька. Тут іде сто відсотків бавовна, вона має напівокружність грудей шістдесят три сантиметри і коштує всього-навсього чотириста гривень. Ось такі товари я вам сьогодні хотіла розказати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Замовити ці товари ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Телеграм або на Вайбер. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок або при отриманні товару, тобто безпосередньо на пошті. Дякую вам всім за увагу, гарного вам дня, до побачення!